Малята, ось і закінчилась пора року весна, і на зміну їй прийшла інша пора, що має назву літо. Влітку ми можемо засмагати на сонечку, купатися в теплій річці, їсти багато ягід і фруктів. Перший літній місяць має назву червень. Цей місяць щедрий на тепло та дощі, і день у цьому місяці найдовший. Влітку навкруги стоять пахощі квітів і трав. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про одну літню квітку, а яку саме дізнаєтесь, коли уважно послухаєте віршик. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Дітки, сьогодні у нас заняття з аплікації, і ми з вами будемо зображувати квітку ромашку. Але спочатку я б хотіла вам дещо цікаве розповісти про цю квіточку. Ромашка – це красива квітка з білими пелюсточками та жовтою серединкою. Вона росте на луках, полях і навіть у садових клумбах. Ромашка – це лікарська рослина. Її використовують для виготовлення деяких ліків, а ще з неї можна зварити смачний чай. Квіточка ромашки є символом чистоти, невинності та миру. Тепер, коли ви дізнались трошки більше про цю квіточку, я пропоную вам розпочати роботу. Сьогодні для аплікації нам знадобиться аркуш зеленого паперу, на якому намальовані олівцем три кружечка, клей, вирізані три жовтеньких кружечки, які будуть серединками для нашої квітки, і коротенькі біленькі смужечки, що будуть пелюстками. Спочатку ми візьмемо одну біленьку смужечку, змастимо її краєчок клеєм і приклеїмо цю смужечку до одного із наших кружечків, ось так. Далі ми по черзі будемо наклеювати смужечки, щоб у нас вийшла ось така квіточка. Тепер, коли смужечки на один кружечок приклеєні, ми будемо по черзі загинати і приклеювати інші смужечки до серединки, ось так. Тепер, коли наші пелюсточки готові, можна наклеїти жовтенький кружечок, який буде серединкою нашої квітки. Так само ми маємо прикріпити до інших наших намальованих кружечків смужечки-пелюсточки, щоб у нас вийшло три квітки. Ось така аплікація вийшла у мене. Малята, я дякую вам за увагу, сподіваюся, що вам було цікаво. І з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення!